Перейдемо з вами до лікувальної лінійки, до глибокого відновлення волосся, яке дає нам неймовірний блиск волосся, міцність, еластичність, зовнішній вигляд, тактильний вигляд. І до цієї лінійки якраз таки відносяться три види відновлення. І це є дуже круто, тому що це, ну, мега, мега різні відновлення, і вони закривають просто всі потреби майстра, як і в домашньому використанні, так і в салонному. Перша крута лінійка – це є реконструкція для пошкодження волосся XPRESS Therapy. Далі в нас друга для захисту фарбованого волосся, яка може використовуватись відразу після фарбування волосся. І третє відновлення – це гладкість та шовковистість волосся, абсолютний шовк. Давайте розглянемо ближче з вами всі ці три системи, що вони собою включають, як вони працюють і як їх взагалі використовувати в професійному догляді і в домашньому догляді, так, для підтримання вигляду зовнішнього. XPRESS Therapy – це реконструкція для пошкодженого волосся, це мега глибоке відновлення волосся, яка створена спеціально для дуже сухого, для дуже пошкодженого волосся, для волосся, пошкодженого хімічним впливом, термічним, фізичним впливом. Саме XPRESS Therapy містить в собі активні компоненти, такі як кераміди, пантенол, біоструктура, так, тобто це протеїн, екстракт водоростей, кератин, арганове масло, масло макадамії. Взагалі дані ці продукти, які містяться в цій реконструкції, по максимуму дають зволоження, міцність, плотність структури, насичення протеїнами, тобто це вже такий більш подвійний каркас. Що саме цікаве, саме ця процедура, вона не дає тяжкості, навпаки, більш розсипчасте волосся, дуже багато блиску, відновлюють кутикулярний і кортексний шари. І є можливість пролонгації даної процедури, якщо клієнт бере додатковий догляд і використовує в домашніх умовах. До системи входить в першу чергу шампунь, він є безсульфатний, який містить в собі, знову ж таки, кераміди, пантенол, біоструктуру та кератин, максимально зволожує, тобто навіть уже промиючи шампунем тільки волосся, ви вже будете відчувати ефект від того, наскільки волосся стало більш розсипчастим і більш піддатливим до прочісування і до укладання. Далі в нас є дві сашетки, які містять в собі масло і бустер.
які змішуються в рівних пропорціях і наносяться на волосся. Так, це теж інгредієнт, який дає максимальну реконструкцію за 60 секунд, тобто там, по суті, великого часу не потрібно для того, щоб, тобто мається на увазі одну хвилину ви маєте перемішувати ті компоненти для того, щоб була однорідна маса, яку ви можете наносити на волосся. Тобто продукт конкретно готується перед самим використанням. Тобто не може бути одна баночка, яка там, або замішати велику банку всіх продуктів і її використовувати. Тобто це саме продукт, який працює конкретно після того, коли ви змішали два продукти разом. Це саме ця олійка і бустер. Саме ці продукти, вони є ощільнювачами структури волосся, тобто вони якраз таки надають плотності в кортексному шарі. Так? Далі в нас є маска глибокої дії, яка теж гарно відновлює і живить наші локони, теж на основі керамідів, пантенолу, кератина і морських водорослей. І водна маска – це рідка маска для миттєвої глибокої реконструкції, яка може використовуватися і в чистому вигляді, і в процедурі конкретно відновлення XPRESS THERAPY. Вона є нестандартної форми, вона в рідкому вигляді, з дозатором, яка локально наноситься на пошкоджені ділянки, дуже швидко працює, розглажує лусочки і структуру волосся. Ще дуже важливо, що саме до цієї маски входить високий вміст спіруліни, який теж дає відновлюючу дію на локонах. Так? І п'ятим етапом у нас є еліксир в ампулах, який є незмивний, він наноситься на вологе волосся, або ж його можна і на сухе волосся наносити, як додаткова плівка і для того, щоб закрити по максимуму кутикулу, і всі доглядові компоненти зберігалися в середині структури волосся. Протоколи для використання експрес-терапії, тобто першим етапом ми використовуємо, звичайно, шампунь, залишаємо його на 3-5 хвилин на волосі для того, щоб гарно пропрацювали повністю всі ділянки і відшарували епідерміс і на шкірі голови, і опрацювали саму структуру волосся. Далі ми наносимо маску 4+, тобто це рідка водна маска, вона є як, тут виступає в даній процедурі як провідник, за рахунок того, що вона в рідкій консистенції, вона глибше проникає в структуру волосся і починає відновлюючи свої дії з середини кортекса.
Ми наносимо орієнтовно на 3 хвилини маску. Далі, не змиваючи, ми змішуємо два продукти, це олію і бустер, в неметалевій посудині на протязі однієї хвилини для однорідної консистенції. Наносимо поверх водної маски, прочісуємо, залишаємо те ще орієнтовно на 5 хвилин, хоча тут прописано 1-3 хвилини, але я все ж таки рекомендую більше часу протримати дані продукти. Чому? Тому що мала кількість часу не дає можливість продукту проникнути дуже глибоко в структуру волосся, в кортекс, так? Тобто це буде більше таке візуальне відновлення на кутикулярному шарі. Якщо ж ми хочемо пропрацювати більш глибше в кортексній ділянці, то тоді краще збільшувати час витримки. Далі поверх масла і бустера ми наносимо маску глибокої дії під номером 4, теж не змиваючи попередні продукти, рівномірно все прочісуємо і теж залишаємо орієнтовно на 5 хвилин. Далі на цьому етапі ми можемо помістити клієнта під клімазон або ж під термошапку, де температура буде не перевищувати 40 градусів, або використати інфрачервоний утюг для кращого проникнення і закріплення в кортексному шарі. Після чого ми змиваємо великою кількістю води і переходимо до сушки. Перед сушкою ми наносимо декілька крапель еліксиру під п'ятим номером ампулки для закріплення і закриття кутикули. Так. Якщо ж ми хочемо для підтримання ефекту, для пролонгуючого ефекту від процедури, клієнту даємо додому шампунь, маску або 4, або 4+. Ну, як на мене, краще давати маску 4+. Чому? Тому що маска для глибокої дії під четвертим номером, вона дає можливість змивання відтінку волосся, і тобто вона все одно більш глибше пропрацьовує, так? І плюс її потрібно обов'язково все одно закривати кондиціонером, або ж, якщо не кондиціонером, то тоді в комплексі обов'язково має бути еліксир під номером 5, ампулки, для того, щоб закривалася кутикула і не залишалася привідкритою, не давала пористості, а волосся було більш гладке і додатковий блиск, знову ж таки, дає нам ще ампула. Тому, або ж, знову ж таки, можна використовувати як і 4+ маску замість глибокої дії, теж дуже круто працює, миттєве відновлення і вже не потребує закриття, тобто можна навіть еліксир і виключити з цього списку. Це вже по бажанню кожного майстра і клієнта. Далі.
Наступна система захист кольору, вона включає в себе 4 позиції: це шампунь, теж рідка маска, відновлююча олія і гіперзволожуючий мус. Взагалі ця система базується на основі кератину, колагену і стовбурних клітин рослинного походження. Стовбурні клітини рослинного походження дають нам максимальний захист волосся, яке піддається якраз таки для хімічного і фізичного впливу, так, яке по максимуму пошкоджується. Крута процедура, яка гарно себе зарекомендувала відразу після фарбування, тобто вона тільки закріплює, вона капсулює пігмент, який вже полімеризувався всередині структури волосся, і дає можливість, щоб той пігмент якраз таки не так швидко вимивався. Саме цю лінійку я рекомендую теж давати клієнтам додому для збереження кольору. Тобто давайте ми з вами спочатку розглянемо, що тут з собою включається процедура, що до неї входить, так, все по окремості. Тобто, саме перше, це в нас є шампунь, який містить теж в собі і кератин, і гуарову камідь, глибоко живить і відновлює структуру волосся. Теж ми його наносимо першим етапом на вологе волосся, залишаємо орієнтовно на 3, навіть на 3 хвилини не потрібно, просто гарно його вспінювати, тому що це ж якраз таки після фарбування ми не готуємо волосся вже до такої глибокої конкретної реконструкції, тому просто гарно вспінити, розподілити по всьому волосі, вимити залишки фарби і змити. Наступним етапом у нас наноситься рідка спрей-маска. Вона є кислою, що собою вже закриває кутикулярний шар, так, тобто вона вже приводить в нейтральний pH волосся після фарбування, стабілізує, зупиняє всі процеси після фарбування і, знову ж таки, працює як провідником. Наступним етапом у нас є ампула Oil Repair. Ми наносимо її поверх водної маски, залишаємо орієнтовно на 5 хвилин, прочісуємо волосся і змиваємо великою кількістю теплої води, комфортної для клієнта. Четвертим етапом ми наносимо мус гіперзволожуючий, який має захисні властивості. Він захищає колір від вимивання, він на протеїновій основі, що дає можливість теж його використовувати на постійній основі. Також має кислий pH і вже дає можливість більше нічого не використовувати на волосся. Тобто це як уже фінішний елемент перед укладкою, так? Тобто ось у нас така процедура, яка може використовуватися в салоні відразу після фарбування, тому що наразі дуже є велика потреба в таких продуктах, тому що нам не вистачає тих процедур, які ми можемо використовувати і не стягувати свіжо пофарбований відтінок. Так? Додому ми можемо рекомендувати для клієнта шампунь, спрей, маску і мус. В такій комбінації відтінок довше, на порядок довше протримується на волосі і буде максимальне укріплення і зволоження волосини зсередини. Так, далі. Наступна у нас що? У нас наступна процедура – абсолютний шовк. Це просто теж нереально круте відновлення, яке можна давати і клієнтам додому теж, і професійно використовувати в салоні. Можна використовувати як, наприклад, скажімо, просто клієнт прийшов на стрижку з миттям, тоді можна зробити такий міні-комплекс. Можна використовувати, до речі, його теж і після фарбування, він теж не стягує свіжопофарбований відтінок, навпаки, тільки більше додає додаткового блиску і зволоження. Містить він в собі три компоненти – це шампунь, спрей-кондиціонер і крем для гладкості незмивний. До складу входить кашемір і протеїни шовку. Кашемір надає омолоджуючі властивості волосся, забезпечують м'якість і живлення волосся. Гарно його теж кондиціонують. А якраз таки протеїни шовку, вони створюють додатковий захисний бар'єр, який утримують вологу всередині волосини, цим самим повертають волоссю природній блиск. Так? Ось. Тобто першим етапом ви використовуєте шампунь, другим етапом наносите спрей-кондиціонер для гладкості, він такий цікавої будови, цікавої форми, незвичний для нас майстрів. В газовому балончику потрібно перевертати носиком вниз, локально наносити на кожну прядку, гарно прочісуючи і залишаючи орієнтовно до 5 хвилин кондиціонер на волосі, змивається все великою кількістю теплої води і наноситься крем для гладкості, фіксується дана процедура, прочісується і переходимо до укладки. До речі, ці всі процедурки, знову ж таки, дуже круто давати клієнтам в домашнє використання. Чому? Тому що вони якраз таки будуть підтримувати повністю візуал, гарний візуал і плюс здоров'я волосся вам буде забезпечене. Всі продукти з Glam Care серії всі шампуні йдуть безсульфатними і з великим вмістом доглядових компонентів. Ще хочу від себе сказати, знову ж таки, що вони не було наразі в мене навіть випадків, коли б я стикалася з тим, що вони викликають себорейний дерматит, або навіть у тих клієнтів, у яких є схильність до себорейного дерматиту. Дуже гарно очищають шкіру голови, не пересушуючи її і навпаки зволожують. І немає такого момента обтяжості, тобто навпаки більше волосся легке, розсипчасте і комфортне. Так? Тобто продукти містять дуже велику кількість концентрації доглядових компонентів, але вони не перенасичують ні шкіру голови, ні саме волосся. Тому є досить комфортним для роботи і майстрів, і для використання клієнтів вдома.